Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми розглянемо, що таке VPN, як його налаштовувати. Почнемо з браузера. Швидесенько Touch VPN, назва розширення. Ставимо у браузер. Після того, як поставили, тут можна вибрати сервер. Ми залишаємо Best Choice, кращий вибір. Та під'єднуємось. Через нього що воно дає? Це VPN. Можемо зайти на Яндекс.ру або на Однокласники, або Mail.ru, або ще якісь сайти, які заборонені на території України. Перевіряємо, все працює. Все, від'єднуємось від цього і налаштуємо VPN через систему. Вибираємо мережі та інтернет в параметрах VPN. Ім'я підключення будь-яке можете. Входимо на сайт vpnbook.com, вибираємо PPTP Free VPN. Це перший стовбець ліворуч. Я пишу Франція VPN, ім'я підключення і ім'я та адреса сервера fr200.vpnbook.com. Копіюємо, вставляємо. Тип VPN протокол PPTP. Далі ім'я користувача та пароль беремо з того ж сайту. Ім'я VPN-Book теж можна скопіювати, а ось пароль треба вводити вручну. Все працює. Якщо треба швидко під'єднати, від'єднати, то краще це робити ось так. На цьому все, друзі.